Серед огромного асортименту пластикових вікон вибрать по-справжньому якісний виріб не так-то просто. Не всім під силу зібратися в таких технічних тонкощах, як кількість камер в профілі, якість склопакета, особливості монтажу. Наша покрокова інструкція допоможе зорієнтувати вас у виборі пластикових вікон і прийняти вірне рішення. Крок один. Визначитися з фірмою-виробником. Перевага досвідчених компаній над недавно з'явилися на ринку очевидно. Ті, хто в справі вже перший рік, дорожать своїм авторитетом і роблять основну ставку на якість. Молоді фірми часто шукають можливості заощадити на тонкостінних профілях, фурнітурі, металі в профілі. Чому якість виробів може серйозно постраждати, постарайтесь собрати максимум інформації про компанію, відгуки покупців, опису на інтернет-сайтах, рекомендації партнерів і постачальників. Фірма-виробник окон должна бути вказана і в списку переробників профілів на офіційному сайті. Крок два. Перевірити всі необхідні документи, наличие сертифікатів і необхідної документації. Запорука якісної продукції. Сертифіковане должны бути всі використовувані у віконній конструкції матеріали, фурнітура, скло, профіль, комплектуючі. Звертайте увагу на умови гарантійного обслуговування фірми і термін гарантії виробу. Крок три. Вибрати відповідний профіль – це один з ключових елементів віконних конструкцій, якість і характеристики котрого определяють властивості інших комплектуючих вікна. Для міських квартир в середньої полоси Україні досить профілю шириною сімдесят метрів, у районах з суворими зимами і заміських будинках рекомендуються більш широкі профілі вісім нуль дев'яносто м. Количество камер залежить від ширини профілів, для п'ятдесят вісім м, три сімдесят м, чотири п'ять, а для дев'яноста м і все шість. Великий плюс на користь якісного профілю приналежність його класу, а і наявність німецького сертифіката РАЛ. Крок чотири. Розглянути склопакет. Тут багато залежить від типу і призначення будівлі. Для офісів і неопалюваних приміщень підійдуть і одинарні самі холодні склопакети, а для житлового будинку або квартири повинні розглядатися конструкції з подвійним склінням і енергозберігаючими склопакетами. Найкраще утримує тепло двокамерний склопакет, але він же і самий важкий, що вимагає дуже якісного монтажу. Оптимальний варіант для квартир – вікно з подвійним склінням. Крок п'ять. Дібрати фурнітуру. На фурнітурі краще не економити дешеві петлі. Ручки і комплектуючі підведуть в самий невідповідний момент. На них припадає постійне навантаження, і їх погана якість загрожує нещільним приляганням стулок, складнощами з відкриванням вікна, постійним егоремонтом, а в результаті і заміною з дешевою фурнітурою віконні конструкції обойдуться вам удвічі дорожче. Крок шість. Вивчити зовнішній вигляд вікна.
Навіть висококласні комплектуючі при неправильній збірці можуть зіпсувати всю карту. Уважно вивчіть зразок вікна, представлений в офісі компанії. Зварні шви на поверхні профілю повинні бути виконані акуратно і рівномірно, маленькі щілини на стикуваннях штапиків в кутовій частині конструкції. Привід насторожитися, через них конструкції можуть швидко вийти з ладу. Не забувайте перевірити і функціональність використовуваного механізму, уровень герметичності вікна. Крок сім. Проконтролювати доставку і монтаж. Якщо вже зважилися замовляти вікна, то тільки під ключ. Поява посередників на етапах доставки або монтажу конструкцій знімає з компанії обов'язки надавати гарантію на вікна. Заздалегідь обговоріть з менеджером умови доставки і схему установки. Крок вісім. Визначитися з ціною. У виборі якісних вікон гнатися за дешевизною не варто, чим дешевше конструкції, тим нижча якість їх збірки і матеріалів. Ціна на правильне пластикове вікна не повинна бути нижче середньоринкової. Найекономніші варіанти відрізняються дешевою фурнітурою і профілями в класу. У будь-якому випадку перед покупкою обов'язково варто переконатися в наявності справжньої сертифікації товару і помніте, що надто дешеві віконні конструкції можуть згодом обійтись в багато разів дорожче. Думка експерта: нові рішення для вікон-є, незалежно від того, де ви встановлюєте пластикові вікна. В квартирі або котеджі у вас завжди є можливість додатково декорувати і зробити зі звичайного вікна елемент як інтер'єру, так і екстер'єру. Про кращі рішення розповідають фахівці компанії ВЕКА. Один індивідуальне рішення в квартирі буде мати гарний вигляд і виділятися внутрішня ламінація під загальний стиль або колір приміщення. Для дитячих кімнат можливе замовлення вітражних склопакетів з різними сюжетами як варіант з улюбленого мультика. Два. Творчий підхід власників же котеджів, можливості виділити вікно значно багатше одно і двостороння ламінація, двоколірна ламінація, різноманітні шпроси, розкладки, декорування склопакетів. Три. Більше естетики. При ремонті або будівництві не варто обмежувати функції вікна виключно тепло і светорегулированим. Світлопрозора конструкція може нести і важливі естетичні функції.